Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, сьогодні до дитячого садка завітав хлопчик Тарасик і хоче з нами познайомитись. Давайте пограємо з Тарасиком у гру «Ми знайомимось». Мама, тато, ти і я. Кожен має з нас ім'я. Час настав для нас, малята, всім ім'я своє назвати. Мене звуть Світлана Єреміївна, я ваша вихователька. Малята, а ви знаєте своє ім'я? Тепер ви всі разом голосно назвіть своє ім'я. Молодці! Ось ми і познайомилися з Тарасиком. Дітки, а зараз послухайте вірш Марії Познанської «Новачок Тарас». Ой, який хороший хлопчик є у нас. В групі наймолодший, звуть його Тарас. Він в садку дитячим тільки перший раз. Грається, не плаче новачок Тарас. Дітки, у віршику розповідається про дівчинку чи про хлопчика? Так, про хлопчика. А як його звуть? Молодці, Тарас. Малята, куди прийшов Тарасик? Так, в дитячий садок. Що роблять діти в садочку? Граються, займаються, молодці. А ви любите гратися? Ми з Тарасиком хочемо з вами пограти в гру «Хто є у садочку?». Дітки, в нашій групі є багато діток, і хлопчиків, і дівчаток. Коли ми будемо говорити про хлопчиків, хлопчики будуть тупати ніжками. Коли про дівчаток, дівчата плещуть у долоньки. Слухайте уважно. Є в садочку хлопчики, хлопчики-молодчики. Так, весело тупають ніжками. Є дівчатка в нас маленькі. Ой, які ж вони гарненькі. Весело плещемо. Молодці, малята, ось ми з вами і пограли. Хлопчик Тарас каже, що йому було приємно з вами познайомитись, а зараз йому вже час іти. Давайте попрощаємось з Тарасиком, скажемо до побачення, Тарасику. На сьогодні час прощатися і нам. До побачення, малята, до нових зустрічей!